Щоб все встигати і бути продуктивним весь час, я користуюсь матрицею Ейзенхауера. Названа вона так на честь Двайта Ейзенхауера, 34-го президента США, генерала та стратегічного лідера.
Саме Ейзенхауер славиться своєю ефективністю в управлінні часом та прийнятті рішень. Він дуже часто говорив один вислів: те, що важливо, рідко буває терміновим, а те, що терміново, рідко буває важливим. Саме цей підхід допомагав йому розрізняти справжні пріоритети, ну і, звичайно, уникати зайвої метушні. Популяризував саме цю концепцію Стівен Кові «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Він взяв принцип, яким користувався Ейзенхауер, і представив його у вигляді чотирьох квадратів, що допомагає розділяти завдання за важливістю і терміновістю. Навіщо її використовувати? Що воно таке дає? Матриця допомагає фокусуватися на дійсно ефективних і важливих справах, відмовитися від непотрібного, при цьому делегувавши свою рутину, і знизити оцей стрес від постійної терміновості. Ой, мені потрібно зробити. І таким чином матриця допомагає контролювати свій час і не реагувати хаотично, знервовано. Матриця Ейзенхауера – це подібний інструмент. Вона складається з чотирьох квадратів, які визначають, що потрібно зробити негайно, що можна відкласти або делегувати на інших людей. Тож чотири квадрати. За ними ми беремо свої завдання і розподіляємо саме на ці чотири квадрати. Перший – це важливе і термінове. Його ми робимо негайно. Можливо, якісь кризи, форс-мажори, дедлайни, якісь термінові завдання.
Друге –
Це важливе, але не термінове. Його ми плануємо і виконуємо в першу чергу. Якісь, наприклад, важливі цілі на завтрашній день. Третє – неважливе, але термінове. Наприклад, це можуть бути якісь дрібні відповіді, тобто те, яке потрібно зробити, але не сьогодні і миттєво. Ну і четверте – неважливе і не термінове. От його якраз можна уникати або видаляти. І от як використовувати оцю матрицю? Ви розподіляєте свої завдання. Я завчасно це роблю увечері, коли лягаю спати. Я прокручую в себе завтрашній день.
Ви берете
Свої завдання покроково і розподіляєте за цією матрицею, але при цьому зосереджуєтесь на другому квадраті, бо саме від нього формується успіх у довгостроковій перспективі. І намагайтеся позбуватися завдань з четвертого квадрату, які просто будуть витрачати ваш час, а замість цього ви краще займетесь справжніми важливими своїми справами або знайдете час для відпочинку.